Минулими вихідними у Рівному знову прощалися із героями. сорокачотирирічний полковник Володимир Целуйко і тридцятитрирічний старший солдат Олександр Кириченко загинули в один день дев'ятнадцятого жовтня.
Ці хоробрі воїни разом із багатьма іншими постали на захист своєї батьківщини України, щоб захистити нас із вами, захистити цілий український народ проти ворога підступного, ворога, який не зупиняється ні перед чим.
Полковник Володимир Целуйко народився на Харківщині, закінчив Національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. На захист України став ще у дві тисячі чотирнадцятому році, був у найгарячіших точках. Його життя обірвалося під час виконання бойового завдання в результаті влучання ударного дрона. Дома військовослужбовця чекали дружина, двоє дорослих доньок та семирічний син.
Це дуже важкий день, і в такий день дуже треба особлива підтримка. Це люди, які дуже хотіли жити. І вони робили все для того, щоб ми могли жити. Ми їм дуже дякуємо за те, що вони були в нашому житті.
Рідні та знайомі Володимира згадують про нього тільки хороше. Пан Ярослав проходив із ним службу. Попри те, що спілкувалися нечасто, прийшов на Майдан, аби віддати шану полковнику.
Порядний, принциповий. Ну, якщо я його знаю, якщо я прийшов на похорон, значить, хороша людина.
На тому ж Запорізькому напрямку поблизу населеного пункту Зорівка в один день із Володимиром поліг і тридцятитрирічний старший солдат, водій Олександр Кириченко. Уродженець Хмельниччини проживав у Рівному разом із коханою. Пара чекає на донечку. Колеги дружини кажуть, що про службу воїн розповідав небагато.
Останній раз вона розповідала, що зовсім таки перед цим, які прийшли, повідомили, зовсім недавно спілкувалась, чекала, він мав прийти, бо ж кажу, вона вагітна, чекають доцю. Ну, і тут така новина для неї. Так що сьогодні ми всім ліцеєм прийшли віддати шану, висловити скорботу рідним, колезі.
До лав Збройних сил України Олександр пішов добровольцем у дві тисячі чотирнадцятому році, був в зоні АТО, а вже в дві тисячі сімнадцятому підписав контракт. Спершу служив на Донеччині, а згодом в інших регіонах. Поховали його на рідній Хмельниччині, а Володимир Целуйко спочиває на кладовищі Нове у Рівному. Вічна і світла пам'ять героям.